Захід України нібито може приєднатися до нато окремо від інших регіонів. На тлі війни, яка триває, та безрезультатних спроб досягти дипломатичного миру, начебто обговорюють альтернативні сценарії вступу України до нато. Принаймні про це повідомляє видання «Політіко». Зокрема, серед варіантів є ідея часткового членства, вступу Заходу України в Альянс, як це було зі Заходом Німеччини під час Холодної війни. За аналогією, Західна Україна могла б вступити до нато, тоді як східні території, які зараз окуповані Росією, залишатимуться поза його межами. Як пише видання, цю концепцію може підтримати і президент Володимир Зеленський, зважаючи на його заяви напередодні про те, що він готовий закінчити війну в обмін на членство в нато, навіть якщо Росія не одразу поверне захоплені землі. І додав, що гаряча фаза війни з Російською Федерацією припиниться, коли неокуповані території України опиняться під парасолькою Альянсу. Також раніше Володимир Зеленський заявляв, що окрім вступу до нато існують різні формати гарантій безпеки, але всі вони не підходять для України. Серед інших сценаріїв, про які пише «Політіко», Британія пропонує створити спеціальний союз України та однієї з країн нато, що дозволить Україні отримати підтримку Альянсу, навіть якщо вона не стане повним членом нато. Тобто Україна буде в союзі з Альянсом, але без формального вступу. Тим часом генеральний секретар нато Марк Рютте на прес-конференції у Брюсселі, відповідаючи на запитання щодо перспектив членства України в нато, сказав, що партнери чують заклики України та погоджуються з тим, що майбутнє країни в альянсі, а тому працюють над цим крок за кроком. Однак генсек не очікує дискусії з цього приводу у найближчі дні. На його думку, посилення військової підтримки України зараз важливіше, ніж розмови про запрошення до нато і про те, як має виглядати мир. Зі свого боку, Кремль категорично відкидає можливість вступу будь-якої частини України до нато. Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков назвав це неприйнятною загрозою для існування Росії. Ми тим часом запитали у львів'ян, чи підтримують вони вступ України до нато, але без тимчасово окупованих територій.
Я би краще жив в меншій Україні, але в щасливішій і в безпечнішій. Я постійно себе питання задаю і не можу відповісти. Ну, нато, ви знаєте, ті території вже, мені здається, настільки від нас відійшли психологічно. І вони вже не українські стали. Може так, я не знаю, може там чекають, що ми вернемось. От. А нато нам дуже потрібно, щоб ми спокійно могли розвиватися і життя не проходило мимо. Хотілося б все ж таки пожити ще по-людськи. Знаєте, на що розраховую? Що Росія сама по собі розвалиться. Ті, от я більш економічні речі слухаю, що там відбувається з, з рублем і взагалі там, що відбувається. Буде така ситуація, як колись Радянський Союз розпався.
Тут ситуація, хто, хто дочекається, ми все ж таки, <laughs> і вони розваляться, чи прийдеться спочатку. Ну, ну от якось так. Може, та історія з зупиненням вогню, а далі безконечні переговори без вогню, і вона тоді, якщо з неї санкції не знімуть, то вона має все-таки розвалитися, і там є до того всього. Бачите, і Грузія зараз підтягується, ну не знаю, я вірю в краще.
Щодо вступу в нато України, на даний момент, мабуть, вартує все-таки хоч би наявну територію, щоб вона була під протекцією нато, тобто були гарантії безпеки, якщо в нас немає можливості зараз, скажімо так, повернути повністю наші території, вийти на кордон дев'яносто першого року, якщо ми говоримо. Але, скажімо так, без наявних гарантій безпеки будь-які мирні умови не мають сенсу, тому що це фактично буде відстроченням окупації Московії наших всіх земель. Тому нам потрібні гарантії, і бажано такі, які би найбільше дозволяли нам зберегти суверенітет на нашій території і не погоджувалися ворогу далі руйнувати світову безпеку і наш суверенітет.
А як вважаєте, чи варто нам іти на переговори з ворогом?
Залежить від умов, ну, будемо чесними, Московії жодні умови не підуть, їх цікавить тільки одне захоплення України. Єдине, що їх змусить сісти хоч за якийсь стіл переговорів, це тиск зі сторони наших союзників і те, що наші Збройні сили далі тримають цю важку місію по захисту нашої територіальної цілісності. Бо якщо наші війська не зможуть це, ворог все одно буде продавлюватися, і нам єдиний мир, який ми нам, ну, тобто єдине досягнення для нас, досягнення хоч якогось прийнятного миру, це те, що ми будемо йти з позиції сили.
Західні ЗМІ повідомляли, що Зеленський начебто погодиться на те, щоб Україна вступила в нато, але без окупованих територій, начебто їх ми повернемо згодом. Цю заяву він згодом спростував, а от чи погодились ви на такі умови?
Ну, я вважаю, що у нас немає зараз сил е, повертати окуповані території. Нам би захистити те, що є. Тим більше, що зараз ходять чутки, що ще буде наступ ворога. То краще мати силу принаймні на те, що є. Я проти вступу Є С в нато, але е, вважаю, що це вже необхідно для нашого виживання. Як вижимо, а там далі треба свій союз якийсь робити.
Думаю, що з цим ворогом складно буде домовитися. Будемо надіятися, що нам допоможуть.
Тобто вважаєте, що все ж на власні сили потрібно?
Так, на власні сили розвивати все воєнну свою, підприємство воєнне своє. Ну,
Ну, я дуже надіюся на те, що все-таки допомога Заходу буде більш дієвою, в сенсі, що втрутиться все-таки нато, а можливо інші країни втрутяться так, щоб не тільки наші хлопці воювали, а можливо направлять до нас свій контингент, і тоді Росії буде не дуже весело.
Максим Турчинський, телеканал ен те а.